I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No.
Привіт, друзі! Я Оля і ви на в'язальному каналі. Запрошую вас в моє чергове відео. Відео буде в форматі влогу, де ми з вами поговоримо про в'язання. І, можливо, ні, точно, про придбання пряжі одне. Хоча я казала, що більше не буду купляти, але все ж буду. Про мої нові проекти, які я задумала, тому що я завершила. Я завершила майже всі, крім жакардової історії і шкарпеток жакардом, всі свої проекти. І вирішила трішечки себе побалувати новими процесами. І розпочати такий собі імпровізований зимовий старт. Не знаю, звичайно, що з цього вийде, але є в мене на меті три нових процеси. Тому я думаю, що для вас це відео також буде цікаве. Звичайно, що я вам і покажу, що е, я буду просувати ті процеси, які в мене є. Так, в мене наразі є пледик в коляску для сина. Треба вже його дов'язати. У мене є шкарпетки жакардом, ну і жакардова історія, яка не стосується, скажімо, влогових відео, тому що я для неї знімаю своє окреме відео. Нарешті вона в'яжеться і дуже-дуже активно і красиво виходить. Я дуже задоволена результатом. І вже хочеться її дов'язати, хоча там ще роботи і роботи. Ну, це таке. Тому я <laughs> запрошую вас брати якийсь теплий напій, брати обов'язково своє в'язанечко. До речі, напишіть в коментарях, що ви зараз в'яжете. Мені цікаво, я теж надихаюся. І давайте поринемо в атмосферу зимових стартів. І так, друзі, на пів екрана моя фіалка, ну вже вибачайте. І давайте ми розпочнемо. Розпочнемо цей такий імпровізований, такий, не знаю, можливо, цікавий, не цікавий, але тиждень моїх зимових стартів. У мене вже були осінні старти, і тепер я розпочала свої зимовий старт. І в мене тут будуть не дуже великі процеси, але все ж, я думаю, вони будуть вам цікаві. Їх хочу не з зимових ем, стартів, не з зимових процесів. Перше, що я хочу почати, це з ось такої ниточки. Ну чого, можна сказати, вона і така новорічна, яскрава, тут є і червоне, і синє, і біле. Ну, це таке. Ниточка це Avanti Yarn, це Socks Yarn на сімдесят вовна двадцять п'ять пе а, сто грамах двісті сорок метрів, колір нуль сім. Це пряжа для ручного в'язання, шкарпеткова пряжа.
Спиці нам два чотири рекомендують. І ви знаєте, що я цю ниточку купляла моя подруга. Я разом з нею <laughs> дуже хочу її спробувати. У мене вже просто сверблять руки розпочати цей процес. Хоча в мене є на спицях зараз шкарпетки, але мені хочеться саме з цієї ниточки спробувати. Всі в'яжуть, я теж хочу. Тому буду розпочинати пару, не знаю, для себе, не для себе, для когось буду розпочинати і буду обов'язково ділитися з вами з враженнями від цієї пряжі. До речі, ця пряжа йде італійська, десь тут пишеться, от, італійська імітована колекція, виробництво Італія, перемоди пакування Україна, це Avanti Yarn. І я думаю, що в мене дещо вийде красиве, ну, красиві шкарпеточки вийдуть з цієї пряжі. Швидше всього, що це буде проста, ну, не буду нічого тут придумувати, тому що мені здається, що в цій пряжі цього і не має потреби робити. Ну що ж, поїхали в'язати. І я далі буду показувати ниточки, з якими я буду працювати. Якщо буде можливість, я буду до вас підключатися в процесі, показувати, не буде можливості, значить покажу вже в фінальному підключенні. І наступне, що я хочу вам показати, це ось така краса. Ну, я думаю, що побачивши білу плюшеву пряжу, ви вже здогадались, що це буде. А хто ні, то <laughs> я вам скажу, це будуть сніговики. Куди ж без них? І я їх люблю в'язати. Це в сто грамах сто двадцять метрів, Ярнарт Дольче, сто відсотків поліестер, колір сімсот сорок один. Такий білий, красивий колір. З нього буде сніговики, а з... я вже додаткові не брала ниточки, бо на шапочку і на шарфік йде додаткова ниточка, кольорова. Я ж не брала через те, що не хотіла <laughs> вже витягувати всі свої ті залишки, перебирати їх. Я тут вам ставлю збоку картинку, яким буде сніговичок. І хочу сказати, що в мене є для нього, якщо раніше я вив'язувала носики, то тепер в мене є спеціальні носики, і я думаю, він вийде прикольний. Сніговиків на початок я планую три, ну але як там вийде, не знаю. З одного моточка, до речі, виходить чотири сніговики по цій схемі, яку я в'яжу. Е, дівчата, схема колись десь звідки переписана. Я то спробую вставити вам, я знайшла просто схожого сніговика, е, схожа схема, дуже-дуже похожа на мою, але я, звичайно, вже там трішки імпровізувала.
І ця схема є в мене в телеграм-каналі. До речі, в відео ідеї для новорічних подарунків, хто ще не бачив це відео, я запрошую переглянути. Там є, я там цього сніговика показувала. Він дуже легко і швидко в'яжеться, а виходить такий оригінальний і цікавий або подарунок, або прикраса під ялинку. Можна як прикраса ще брелочок, можна просто посадити під ялинку. Так, це два будуть починатися одночасно, тому що це я в'яжу, коли син спить, це я в'яжу, коли там роблю уроки, тому в мене, тому показую вам ці процеси отак разом, тому що не означає, що один день, один процес. У мене, на жаль, так не виходить. Ну, таке життя. І наступне хочу вам показати ось цих дві пряжі. Перше, це Gazzal Baby Wool, п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів. Спиці рекомендують три в нас тут. Колір в мене вісімсот одинадцять, це справжній червоний колір. Він трошечки на камеру вам яскравіший, насправді він такий більш ніби до вишневого трішки, але він червоний. У мене є ще залишки, ось бачите, і оці схожі, а оці червоні. Хоча це все один колір, і це минулого року я з цих ниточок в'язала своєму синові джемпер полосатий, це залишки. Я їх взяла для того, щоб зв'язати мітиночки, але не просто мітиночки, це мітиночки будуть для моєї племінниці, і це будуть мітиночки з жакардом. І який жакард я буду використовувати, це жакард з моєї підбірочки, саме новорічних ідей. Там я побачила неймовірно красивий дім і сніг. Там, і я просто закохалася в цей жакард. Я вирішила, що я дуже хочу спробувати ним зв'язати. І для цього племінниця давно говорить, що її, хоч в неї є декілька пар, і мітиночок, і рукавичок, і рукавиць, але все ж вона хоче щось цікавеньке. Тому я вирішила, що зв'яжу для неї заодно і знову спробую жакард, тому що зима для мене, сніг і жакард – це дуже-дуже поєднані речі. І в компаньйон беру до цієї ниточки, це ярна мохер твід, не знаю, що з цього вийде, але в мене просто білої іншої немає. Це п'ятдесят відсотків меринос, двадцять відсотків мохер, десять відсотків па, двадцять відсотків нейлон. Ну, я думаю, мохеру небагато, і ну, вона трішки колюча, але вона така, ну, відчувається колкість, але на руках я не думаю, що це так настільки буде критично. Тут дві, в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят метрів, а в мене тут в п'ятдесяти сто сімдесят п'ять. І тільки гляньте, тут двісті вісімдесят, тут сто сімдесят п'ять. Але товщина нитки зовсім різна. Я, до речі, цю буду брати в два складення, а, а цю в одне.
І ще хочу сказати, що я побачила в Іринки, професор Конфесова, її канал називається, де вона в'язала шкарпетки саме ці. Вони називаються, це якийсь, ну, зарубіжний опис, так, мені здається, чи норвезький, чи шотландський, звідкись звітам. І ці шкарпетки називаються дачки, на них кажуть. І там цей домик, і, ну, ну, і сніг дуже-дуже красиво. Я вставлю вам картинку. Іринка зв'язала і ще раз мені підтвердила те, що <laughs> вони неймовірно красиві виходять. Тому я вирішила теж спробувати і зв'язати для племінниці ось такі, хоча я не на шкарпетках в'яжу, а на мітинках, але це теж доволі-доволі цікаво. І це в мене три таких невеличких процеси, які я хочу, ну, скажімо так, сніговиків то я зв'яжу, шкарпетки не знаю, а ось мітинки мені треба <laughs> зв'язати. Я хочу швидко їх просунути і вже в фінальному підключенні показати вам якісь гарні результати. Тож, якщо вам зі мною цікаво, обов'язково залишайтеся і побачите, що в мене з цього вийшло. До речі, не факт, що це останній, можливо, я завершу і захочу ще щось розпочати, то я обов'язково поділюся.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday.
Друзі, мої старти відбулися, точніше, відбулося два старти. Сьогодні я планую третій, в мене є можливість відзняти це відео, і я вирішила, що хочу з вами поділитися результатами. І так, на екрані ви бачите ниточку Gazzal Baby Wool, і ось ця ярна, і хочу сказати, що цю ниточку я не використовувала. Мені здалося, що вона тут трішечки не того, ну навіть не тої щільності, не, не того матражу, не того вигляду і таке інше. Тому я в себе в запасах знайшла ось таку ниточку. Alize Baby Wool, п'ятдесят п'ятий номер, і ось в мене вже використаний моточок.
І, як ви бачите, що <laughs> моточок цей вже трішечки використаний, значить, повинен бути якийсь результат. І так, <laughs> зараз я вам покажу першу, а тоді поговоримо про другу. Так, ось мій результат, ось такі е, мітиночки для моєї племінниці з таким будиночком. Е, Справа в тому, що цю схему я побачила, ну не побачила, я побачила її вже давно, я її зберегла і показувала вам в ідеях для новорічних подарунків в'язаних. Якщо ви ще не бачили це відео, то я вам, якщо не забуду, залишу посилання. Там саме були шкарпеточки зв'язані. Зараз я вам покажу схемку. Ось так виглядала схемка. Потім я <laughs> цей варіант бачила ще в дівчаток, і мені ну дуже сподобалось. Трішечки тут десь треба ниточки попідтягувати, бо трішки видно червону. Але мене це не дуже турбує. Ось так виглядає будиночок. Класно, класно, мені дуже подобається, як вийшло. Внутрішня сторона ось так. Я цю е, мітиночку відпарила, і мені дуже подобається, як виглядає. Я то насуну на себе, але ви, як ви розумієте, це не на мене розмір. Ось я насунула на себе. Е, також зараз вам покажу внутрішню сторону. Я знаю, багато кому цікаво, як виглядає жакард з внутрішньої сторони. О, дивіться, тут я, походу, помилилася, яка ниточка повинна бути <clears throat> верхня, біла чи червона, щоб пішла така смужка. Я ці е, мітиночки відпарила, мені ніде нічого не зачіпається, все нормально. <clears throat> Дуже мені подобається, як бачите, мені тут залишилося вив'язати лише пальчики. Тут е, так цікаво я зробила, що в мене, ну це випадково вийшло. Тут дві білих вийшло, а тут дві червоних, які пішли в пальчик, і отут дві білих теж пішли вже в пальчик. Ось так вийшло. І ви знаєте, я показала цю мітиночку <laughs> моїй подрузі, в'язальній Надійці, і вона каже, було би, я навіть про це не подумала, а вона подумала про те, що дзеркально зробити на другій мітиночці, щоб ось ці, це сердечко, дим з сердечком, він був дзеркально на цій руці. І я, ви знаєте, спочатку думала, як це зробити, а потім, ну, я ж в'язала, так, звід, зв'язала цю мітиночку звідси сюди, а цю в'язала звідси сюди. І в мене вийшло дзеркально. Вона ще не відпарена, <laughs> як бачите, вона така трішечки смічненька, але я добилась того, чого я хотіла. Ось так виглядає. Мені залишається тут тільки зробити. Так само я повторила, щоб ці білі смужки були, білі і червоний, так, щоб вже, як то кажуть, ну, сходилося точно, точно, точно так само. І дивіться, яка відмінність, так? Оце не відпарена, такий жакард ще такий не дуже красивий, а ця відпарена. Можливо, тут десь в процесі жакарду я і допустила помилки. Я цього не виключаю, тому що, ну, не дуже я <laughs> уважно до, так дивилася, але надіюся, що все ж все, ну, більш-менш схоже. Що я планую? Я планую дов'язати, звичайно, і ще відпару цю дов'яжу і вже віддам моїй племінниці, тому що це мітинки для неї. Ось такий в мене був перший старт, і, якщо чесно, це реально був один день. І наступне, що хочу ще вам показати, це мій наступний старт. Я вам показувала ось цю ниточку Ярнар Дольче, це білий колір, і ось мій другий старт. Ось такий хороший сніговичок вийшов, він вже сьогодні пакується в подаруночок і поїде до своєї власниці. Таким носиком, ну, в принципі, дуже-дуже класний, мені дуже він подобається і я задоволена, що його виконала. Швидше всього, що я тут вишию ручки, але не можу знайти свою чорну ниточку, не знаю, де я її заділа. Пошукаю і вишию ручки, щоб вже, як то кажуть, був завершений точно сніговичок. Чи буду я в'язати ще один, не знаю, тому що такого запиту немає в мене на даний момент. Цей на подарунок йде. До речі, заказувала на AliExpress ось ці носики, і вони прийшли без кріплення, тому я їх приклеювала на клей. Надіюся, що надійно. Ну, це для дитини вже старшої, це вже йому п'ять років, тому, думаю, цей носик нічого такого не повредить, бо якщо для маленької, то, звичайно, це небезпечно. Він трішечки, як на мене, гостренький. Ось так, ось такий сніговичок. До речі, в тому ж відео, про яке я говорила вже раніше, що там, де ідеї для новорічних подарунків, я там залишала схему. І в мене на, в телеграм-каналі, в моїй групі, там також є схема на ось цього сніговичка. Тому, якщо вам є необхідність і є бажання зв'язати таку красу, можете переходити і брати схемку. Здається, так, це був <laughs> другий мій старт. У мене залишаються шкарпеточки, я їх розпочну і <laughs> буду завершувати, напевно. Ну, ще покажу до завершення мітинок, і на тому буде все. Ну, до наступних зустрічей.
Don't think so.
No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Друзі, майже година пройшла від попереднього підключення, я завершила мітиночки, відпарила і другу, знову тут десь захватила ниточку, ну вже так і буде. І пальчики дов'язала, вони готові. Звичайно, що не попрані, але відпарені. Тут, якщо придивитися, не дуже видно на камері, але ось ця ниточка, яка на пальчиках, вона трішечки темніша, ніж ця основна. Воно трошечки видно, що оце трішечки темніше, ніж цей. Мене це не засмучує, мітиночки готові. Також вишила посмішкою ручки чи лапки, не знаю кому, сніговичку, і я задоволена своїм результатом. У мене вже друга готов, ну, дві готові роботи в рамках цього, цих стартів, і я біжу працювати далі, щоб далі порадувати вас ще якимось просуненням. У мене залишився один процес, так, який я хочу зв'язати, це шкарпеточки. На них я маю, планую виділити один день, і тоді це відео вже побачить світ.